Сіємо сульфоамофосом. Дякую, Агрілаб, починала говорити, що допомогли розібратися з ґрунтом, розібрати ці аналізи, довести до толку. Дякую компанії Технополь, моїм партнерам, з якими я разом впроваджую ел ес пі, бо досвід з їхніх полів показує, що це все реально. Коли я бачила цей соняшник, який сипе в три рази більше порівняно з сусідом, отак два поля, а в мене інші ґрунти, ще менше вологи і інший шлях. Я буду показувати свій і буду дякувати вам за підтримку всім тим, хто пише мені класні коментарі. Такі коники, вони ліпляться. Ще було мокро. Це за сьогодні просто вчора було плюс дев'ять, середнє до плюс дев'ять е, найбільше. А сьогодні в нас температура плюс чотирнадцять. Тому вітер, сонечко, воно верхній шар продуло і ми сіємо. І дуже круто, що це анкерна сівалка, бо вона все сіє. В хлопців ті, що диски, вони просто присилають фото і плачуть, бо диски це не сіють, а анкер сіє. Щось трохи набилося, підемо дивитися, щистити трохи палку, бо трохи мокро. Там, де неякісно порубана палка, її горне.